Традиційно щороку на першому засіданні виконкому міськради розглядається питання підготовки міста до нового опалювального сезону. Так зробили і цьогоріч, адже в умовах війни готовність міського господарства до будь-яких викликів критично важлива.
Ми розглядаємо це питання, щоб зараз вже подивитися, які у нас є проблемні питання, і щоб всі вирішити, щоб вони не переходили на наступний рік.
В умовах нестабільного електропостачання у місті розроблений алгоритм забезпечення безперервної роботи інфраструктурних об'єктів.
За рахунок ресурсів, які були залучені у минулому році, з міського бюджету вже сформовано модель роботи систем водопостачання в умовах блекауту. На ключових насосних станціях встановлено генератори, що у разі надзвичайних ситуацій надасть змогу забезпечити наявність води у центральних водопроводах у всіх районах міста. Ця модель також дозволить подати воду до об'єктів теплогенерації, як наслідок запустити з генераторів котельні.
Безперебійна робота теплогенеруючих агрегатів у пріоритетному списку. На комунальному підприємстві «Криворіжтепломережа» встановлені дизель-генератори, які забезпечують стабільну роботу котелень.
За ініціативи військової адміністрації міста та Криворізької міської ради підприємству були виділені в грудні місяці кошти на придбання дизельних електростанцій. В кінці року ми придбали за бюджетні кошти, за кошти підприємства, та нам були передані з матеріального резерву міста 40 48 дизельних електростанцій.
Криворізька теплоцентраль – друге велике підприємство з генерації тепла. Тут теж подбали про альтернативні джерела живлення.
Постійно підтримується заданий температурний та гідравлічний режим. Під час блекаутів у місті постачання споживачів було відновлено максимально швидко.
До нового опалювального сезону підприємства мають виконати підготовчі роботи на майже сотні котелень та на понад 100 теплорозподільчих пунктах. У планах також заміна тепломереж та оновлення теплоізоляції, реконструкція котлів. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.